Всім привіт! Мене звати Даша, на каналі Боба і Мася. Сьогодні ми з вами будемо робити крашенки. Ми вже зварили яйця. І можу вам показати, як зробити таку підставку. Вона може бути різною, дерев'яною, можна без підставки робити. Показую. Знизу тут є така дирочка, і зверху є така дирочка. Можна їх зробити взагалі самостійно. І отак ми їх друг другу отак чіпляємо. І в нас виходять такі підставочки. Так, тепер нам треба зробити такі декорування. І ще нам потрібен барвник любого кольору, який вам забажається. Ну, спочатку ми можемо продекорувати такі яйця. Я вам показую. Відліплюємо тут одну таку. І починаємо робити такі декорування. Яйця гарячі. Чи не встигли трошки висохти. Для цього, щоб нам покрасити яйця, ми беремо цей фарбник і висипаємо його. Можемо, якщо у вас не виходить, самим, то нам в допомогу йдуть ножиці. І висипаємо повністю. Далі нам потрібна 1 столова ложка цього оцту. І обережно виливаємо. О, якраз. І тепер нам ще треба 100 мл окропу. 100 мл нам потрібно окропу. Виливаємо це в наш розвод. Ого. І все гарно перемішуємо. І тепер, о, у нас ложка покрасилась. І тепер ми кидаємо яйце. Тільки треба обережно, то що ми на паску понесемо. Оп. І тепер чекаємо 2-3 хвилинки, щоб воно покрасилось. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Обережно. Стараємося нічого тут не заляпати. Що у нас? О, яке у нас гарне яйце. Так, воно гаряче. Зараз позову асистента. Викладаємо на серветку, щоб воно висохло. І коли воно висохне гарно, щоб так, до рук не прилипало і не красились руки, тоді можемо це знімати. А поки зробимо всі інші.
Тепер нам треба зняти оцю декорування, щоб подивитися, яке у нас там вийшло яйце. Поки що не вийшло, а тепер трошки на жовте, якщо що, яйце. Так, це поки що сюди покладемо. Так. Далі. Оп. І остання така штучка залишилась. І можемо його поставити ось сюди. Хоча синє, де синє. І нас тут з Днем Святої Пасхи. Отаке у нас яйце вийшло. І ще у нас є зелені яйця, які ми покрасили. Вони були жовті, але змішались з синім, тому вони стали зелені. Кому сподобалось наше відео, підписуйтесь, ставте лайки. І всім удачі, всім дякую, всім пока.